Друзі, всім привіт! У мене вже 9 година вечора, один із днів тижня. Щось я запарилася з тими закатками і давно з вами не зустрічалась в домашньому блозі. І хочу включитися, бо я хочу спробувати пов'ялити томати. Я вже тут, хто новий на каналі, я порізала томати. Вибираю томати такі, що мають мало соку, сорту дрова, наприклад, або жигало, ось такі. Я їх посолила в мисці, стекла з них вода, розклала трошечки на паперовий рушник вниз томатиком, щоб стік з нього сік, щоб менше часу їх в'ялити. Ми таким чином економимо 2 години точно в духовці. Зараз я їх посиплю приправками, можна хмелі сунелі, можна базиліком і сухим часником обов'язково, і запихаю в духовку при 100 градусах з привідкритою духовкою, ніж вставлю. І хочу показати вам, проговорити для того, щоб зробити вперше по ваших рекомендаціях. Кілька з вас, моїх глядачок, яким я, звичайно ж, довіряю, так як ви довіряєте мені, хочу замочити після того, як висушаться томати, їх в воді з яблучним оцтом. Хтось мені писав з глядачок просто замочити, щоб вони там постояли, виняти і просушити. А одна глядачка писала мені опустити в воду з оцтом. Пропорції я не пам'ятаю, я потім ще раз зайду в коментар, прочитаю, все вам покажу. І прокип'ятити 2 хвилинки в цій воді з оцтом. І тоді знову на бляшку і підсушити. Для чого я це буду робити? Для того, щоб не тримати баночки в холодильнику, бо ті, що я по тому способу, що я роблю, коли виймаю просто з духовки і заливаю гарячою олією, вони не стоять в мене на коридорі при плюсовій температурі. Здувається баночка і все, їх можна викинути. Я тримаю їх тільки в холодильнику. Вони смачні, класні, все добре, але тільки в холодильнику тримати. А я хочу тримати їх там, де всі баночки. Тому зараз запихаю томати в духовку, сушу і покажу вам далі, як я буду це робити. Можливо, комусь із вас, мої глядачі, хто так не робив, теж буде це корисно і цікаво. Зустрінемося. Для вас пройде одна секунда, а для мене пройде ціла ніч, годин 10. Так, друзяшечки, вже вечір. Я налаштовуюся на картоплю до мами. І, друзі, роблю шарлотку. Включилася вам сказати і нагадати, що в мене на каналі є дуже багато крутих рецептів, шарлоток, різного роду пирогів наливних з сливами, з яблуками. Вам треба, друзі, всього-навсього зайти у відділ рецепти І у відділі рецептів ви знайдете дуже багато перевірених, класних, великих на цілу бляху, в тортівницях, різних-різних смачних пирогів. Там є і, ну, вже з абрикосами зараз не актуально, але там і з абрикосами, ну які хочеш просто. Я роблю шарлотку сьогодні сливами. Виклала на дно форми тісто, виклала розламані сливи, посипала їх цукром і зараз ще наверх покрию тістом. Рецепт цієї шарлотки я прикріплю вам в описі під цим відео. Багато моїх глядачів вже знають, бачили, але є багато новеньких, комусь треба нагадати, хтось не вміє знайти. Я прикріплю в першому коментарі. Давайте так, в першому коментарі під цим відео я прикріплю рецепт цієї шарлотки. Я зараз її запихаю в духовку. Ставлю, духовочка вже гріється на 180 градусів. І завтра на стіл, на десерт буде шарлотка. Так, хлопці, дівчата, дівчата, хлопці, слухайте, цього разу пройшло 18 годин. Мої томати просиділи в духовці. Це просто капець. Спека на вулиці і ще включена духовка. Ну, це просто. Бачите, як вони гарно посохли. От, вони такі, як пластилінчик, але сік не виділяється. Все, вони якраз гарно просушені. Я вже так старалась, щоб їх і не пересушити, бо торік попересушувала. Вони такі трохи були, знаєте, ну, жорсткі. І дивіться, дівчатка, ви мені двоє писали рецепти опускати томати в водичку з яблучним оцтом. Пані Галиночко, ви мене дивитеся з першого відео. Для того, щоб тримати їх можна було не в холодильнику. Я думаю, що вони тоді й будуть такі, ну, не такі жорсткі. Тільки одна глядачка писала мені, що опустити в водичку з оцтом і тоді ще раз в духовку. От, я вже не хочу, друзі, чесно, вже просто я тут задихаюся в тій кухні від тої жари. Значить, я зроблю так, як ви мені, пані Галиночка, казали. Зараз я взяла на літр води 125 мл яблучного оцту, який я готую сама, безподобний оцет, класний, я його використовую в салати, п'ю кожного ранку. Софійка моя теж п'є вже для того, щоб жовч гарно виділялася. В яблучному оцті багато бактерій, потрібних для травлення, дуже багато вітамінів, мікро, макроелементів.
От, я цьому оцту довіряю, я вже поставила на плиту, правда, я взяла пів літри, ну, коротше, наполовину, на пів порції, бо в мене їх небагато. І я зараз закипить водичка з оцтом, опущу на 2 хвилинки, промокну полотенцем і в стерильну баночку дам розмаринчику. Братова жінка мене вгостила, мала в хаті розмарин. Дала мені кілька гілочок, дякую тобі. Опущу в баночку, чесничка туди покладу і розмаринчик. Писали мені хтось дівчата, що ні в якому разі не кладіть живий чесник в банку з томатами, бо від чесника може, ну, здуватися баночка. Категорично з вами не згодна, тому що я заливаю настільки гарячою олією, вона може має до 200 градусів температуру, що від неї просто темніє помідор. То чесник, тим більше він там простерилізовується. Якщо ми закриваємо, пропарюємо помідори і вода має 100 градусів, і там лежить і кріп, і хрін, і чесник, і банка не здувається, то олія нагрівається до дуже високої температури, і чесник простерилізовується. Тому я не думаю, що це в цьому причина. От. Значить, дякую вам, дівчатка, ви дуже часто пишете слушні поради, особливо, коли я вас питаю, це дуже гарна порада. От зараз закипає, ну я, може, вам буду показувати, що я роблю. Отаку олію. 170 гривень літр. Я сьогодні запитала в продавчині, чому різниця в такій металевій банці 170, в скляній 370. Вона каже, що через те, що тут може бути просто, ну, там, невідбірні оливки, не з відбірних оливок олія. Ну, я думаю, що заливати томати піде нормально. Це вже ж краще, ніж рафінованою олією заливати. Ось така олія, може, комусь буде цікаво. Для томатів мені вистачить. І що я ще хотіла сказати, друзі, поки закипає моя вода з оцтом. Що я ще хотіла сказати? Брат мені подарував, друзі, сушарку. Отаку, що підвішувати на сонці. Бачите, яка? Скільки тут? Один, два, три і навіть четверта ще вузенька поличка. Він в ній сушив навіть рибу і яблука. І я хочу спробувати сюди покласти ще сушити томати. Сюди не залетить муха, ніяка мушкара не залізе. І найголовніше, не буде мені в хаті тут такої, знаєте, спекотнявої <laughs> теплиці. Плюс, ну, звичайно, що 18 годин електроенергія Мені тут кадила, так, друзі, треба закидати томати. До речі, чого я вам показую? Напишіть мені, будь ласка, чи хтось в'ялив томати в такій сушарці, в сітці. Вийде в мене чи ні? Бо я зараз залю ці баночки і буду нарізати, класти в сушарку. Мені дуже важливо, да, ваша думка. Має хтось такий досвід чи не має? Вдасться в мене чи не вдасться. Все, а я йду закидати томати. Пані Галино, може це треба не кип'ятити їх, а просто опустити в гарячу воду кип'ячену? То ви мене виправте, може я змарню по томати. Ну, я не думаю, що змарню. Все, засікаю час 2 хвилинки, правильно? Так, ось так вони виглядають. Гарно, так, знаєте, пахнуть. Я вже сухими їх під'їла жменьку, вони такі добрі. Розклала на полотенце і тим часом зараз почищу чесничка, зубчик і розігрію олію. Так, мами сьогодні на кухні день лінтяя. <laughs> Діти крутять собі лаваша. Ага, я ж вам букетики не показала. Подивіться, яка в мене тут краса буде цього тижня. Майорчики гарнюні. А Софійка, доць, розкажи, що ти робиш?
Шаурму.
Ну, як маю на увазі, розкажи.
Ну, майонез з кетчупом намазую, тоді ковбасу варену, сир, помідор і піджарити.
Ага. Сир і помідор чи помідор тоді сир наверх кладеш?
А спочатку ковбасу, тоді помідор, а тоді сир.
Ага, сиром наверх, щоб воно тримало його, да, кубки.
Да.
Отак. І на пательні будеш, да?
Угу.
На пательні. Це бачите, як в мене підгоріло. Це робив майстер нам кухню і не продумав. Дуже близько плита до цього стоїть, до стіни. І це нам так вигоряло. Я вже самоклейку клеїла, воно знову вигоряє періодично. Тут вже я нагріваю олію. От, і зараз буду опускати томатики сюди в банку. Баночки простерилізувала. Один зубчик чесника, тонесенькими долічками нарізаю його. Друзі, я не знаю, при якій температурі нагрівається олія, але вона не 100, вона дуже багато градусів, так що тут все прогріється добряче, аж шкварчить все. Ну, пару лусочок чесника поріжу на низ і пару поріжу наверх. Одного зубчика великого вистачить. Також кладу розмарин по гілочці.
По гілочці розмаринчику. Подобається мені його аромат, дуже подобається. Так, все, чекаю, нагріється олія. Ага, зараз ще зверху гарненько промокну томатики, щоб вони були такі мінімально без цієї вологи. Ну, але це, знаєте, волога з оцтом, то вона не шкідлива. Оцет служить як консервант. Він вбиває всі непотрібні бактерії і мікроби. От. Гарненько промокну, промокну. Так. І буду закладати томатики в банку. А баночка, я не знаю, скільки тут мілілітрів, мабуть, мілілітрів 350 одна має, а друга 270. Оце з двох бляшок в мене стільки вийшло. Друзі, я чекаю ваших коментарів. Як ви думаєте, в такій сушарці все буде добре чи ні? Отак виглядає. Так, друзі, олія вже дуже розігрілася, вона аж почала так злегенька диміти. Я її суну, хай трошки охолоне, тому що вона дуже гаряча, щоб мені навіть, знаєте, щоб не... Бо я одного разу заливала, мені аж пригоріли томати зверху від такої гарячої олії. Ще дам чесничка трошки зверху. Все. І прямо зараз обережно, прямо з кастрюлі. Чуєте? Шкварчить. А ви кажете, що часник треба прокип'ятити. Ви що? Гляньте, яке воно. Чуєте? Ні, воно гаряче, аж зразу запікається шкірка. Треба трошки зачекати, щоб остигнула. Так, ну попробую, може вже охолонула. Ще шкварчить, бачите? Ні, треба ще зачекати. Зараз я вам покажу, вона аж пригоряє. Бачите? От. Бачите? Зразу опік на помідорі. Так, спроба номер 3. Ще трошки шкварчить. Та вже пройшло хвилин 7 точно. Ой, ну не дай Бог би попало на шкіру, то було б капець.
Треба гарненько залити, щоб все протекло у всі дирочки. Бачите, для тих, хто казав, треба прокип'ятити часник. Воно кипить у банці. Все, я таким гарячезним його закручую. Закручую і ще накрию одіялком дуже гаряче. Зараз візьму рушничка і закручу. Так, друзі, ось така краса цього разу в мене вийшла. Ну, дякую вам за рекомендацію. Так, Софійчина шаурма. Каже, Софійка гігант получився, ніби небагато клала туди. Ось така Софійчина шаурма. А ось таку зробила собі я шаурму. Як вам, друзі, це скибка чорного хліба, намазана меленим салом, з часничком, з перчиком. Цибулька багатоярусна, яку я з села привезла, зелена, хурма, томатик і рукола, листочок базиліка. Краса, правда? Так, і ходім, я ще вам покажу, що я вам не показувала. А у мене буде стояти в спальні ось такий букетик. Одні айстри, такі фіолетові. В кабінет я взяла ось таку трояндочку. Сказали мені трояндознавці у соціальній мережі, що це 100% Версилія. Може, комусь сподобалась Версилія її звати. Так, і Софійки вже тут кінозал готується. І Софійки, друзі, Лавлі Лідія. Спреєчка. Ви мене питали, друзі, яка вона висотою. Значить, її висота зараз десь 40 см, але зважайте на те, що вона першорічка, вона може бути трошки вищою. Така вже дрібнюсік, гарнюсік. І це моя вазочка. Хто пам'ятає, друзі, як я була у Відні, в Австрії, я купила собі на пам'ять таку вазочку. Хто не бачив моє відео з Австрії, з Венеції, полистайте в розділі відео, можете подивитися мою подорож.
Так, мої золотенькі, я в цьому відео більш нічого не встигаю вам показати. Я зараз буду вечеряти, змонтую вам відео і буду готувати томатики в сітку. А ви мені напишіть, будь ласка, друзі, чи це реально взагалі висушити в сітці томати. Я ризикну і спробую. Мене чекає дуже багато відер томатів, один, два 20-літрових відра томатів. Мене чекає, щось треба буде з ними робити. А я вам бажаю спокійної ночі, гарного вечора. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана і подяка всім, хто бореться за нашу перемогу, за наше життя. Всім вам міцного здоров'я, усіх благ, до нової зустрічі. Па-па!